Медові дні в Черкасах. Просто у середмісті розкинулась ярмарка меду. У Черкасах вона уже всьоме. Організовує її торгова марка «Козацький мед». За солоденником стають у чергу ще зрання. Вибір продукту тут вражає різнобарв'ям.
Мы привезли более двадцати сортов меда. Есть э, у нас и лит- литровые баночки, есть лих- трехлитровые баночки, э, около двадцати двух — двадцати трёх сортов меда. Из разных областей Украины, из Полтавской, из Запорожской, Херсонской, Одесской, Винницкая, Сумская, Николаевская.
Обрати мед тут можна на будь-який смак та гаманець. Не лише як солоденник, але й як ліки.
Каждый сорт меда полезен для организма человека по-разному. Например, липовые меда полезны для органов дыхания, гречаные меда, в них содержится много железа, с- э, полезны для сердца, для крови. А акация, например, не вызывает аллергии, можно при диабете, можно детям с трех лет. А белая акация люди также э, делают, про- лечат кра- п- профилактику катаракты, э, глаза капают в ней.
Цілющі властивості тут має не тільки мед, а й інші ярмаркові продукти бджолярства. Солодкі ліки, кажуть, у козацькому меді корисні завжди. Та особливо зараз, бо ж із настанням холодів імунітет потребує підтримки.
Пыльца, перга, прополис, маточное молочко, а также препараты, изготовленные на их основе для лечения и профилактики всевозможных заболеваний. Это лечение сердечно-сосудистой системы, эндокринной системы, э, очищение, восстановление печени и почек, восстановление организма после химиотерапии, также общеукрепляющее, лечение женского организма, мужского.
За солодким продуктом у перший день ярмарку тут зібралась чимала черга. Більшість каже, козацький мед купують не вперше. Усе через ціну та лікувальні властивості. Їх переповідають, відчули одразу.
Нам нравится, мы не первый раз, он вкусный и хороший. Соседка продавала двести трехлитровый, а тут за сто семьдесят шесть разнотравье трехлитровый. Поэтому мы сюда ходим.
Добріше, я колись брала тут хороший мед.
На ринках дуже дорого просять, а я пенсіонерка. На ринку, на ринку триста банка, двісті п'ятдесят, двісті сімдесят, тут сто сімдесят. А я сердечник, я постійно рано п'ю з водичкою, ложечку меду обов'язково. Вот, і вообще і якісь там кашки, все таке, я дієтчик, теж мед додаю.
Я всегда покупаю для укрепления здоровья. Я себя чувствую лучше.
Ярмарка меду у Черкасах проходитиме з восьмого по дванадцяте жовтня. Вас чекають за адресою бульвар Шевченка, двісті сім, біля центрального входу в будинок торгівлі. Графік роботи із дев'ятої до сімнадцятої години.